Привіт! В цьому відео я покажу, як накрутити спружинку в автомобільному ключі. Спочатку я розберу корпус автомобільного ключа, щоб показати вам, з чого він складається. Корпус складається з верхньої і нижньої частини автоключа і механізму викидання леза. Далі я покажу, як легко самостійно зібрати корпус автомобільного ключа і накрутити спружинку. Сам механізм викидання складається з трьох деталей: це спружинка, кнопка і лезо. Уважно дивіться за моїми рухами, як я все роблю. У внутрішній стороні кнопки є місце для спружинки, а лезо має спеціальні посадочні місця для нашої кнопки, так як на відео. Далі ми маємо накрутити спружинку в нижній частині корпусу є спеціальне місце для спружинки. Вставляємо туди спружинку і накручуємо проти годинникової стрілки. Нижню частину корпусу тримаємо в лівій руці, великим пальцем притримуємо лезо, щоб воно не вискочило, а правою вільною рукою збираємо решту частин корпусу. І закриваємо другу верхню частину корпусу. Пружинка накручена, корпус зібраний, все чудово працює. Залишилося лише наклеїти наклеєчки. Під значком у нас є місце для болтика, щоб скрутити корпус і він не розвалився на дві частини.
Ось так просто можна накрутити спружинку в автомобільному ключі. Якщо вам сподобалось відео, прошу, поставте лайк, напишіть коментар і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!